Доброго дня всім! Сьогодні ми поговоримо, чому ж українська жінка мала покривати голову. Отож, за українськими традиціями, жінка кожного дня неодмінно мала бути з покритою головою. Особливо в тих випадках, коли чоловік навпаки мусив знімати шапку або капелюха. Це в таких найбільш сакральних місцях, як хата, де стояли образи, церква або ж похорон. Фома Аквін писав, що чоловік не безпосередньо підкорюється Богу, і йому не потрібно покривати голову для того, щоб це показати. А от на рахунок жінки тут зовсім по-іншому. У патріархальному суспільстві жінка завжди нижча за чоловіка, і у такому суспільстві формувалося християнство. Не покрите розпущене волосся жінки як помело. Це давній сакральний знак, який належав до потойбіччя, до нижньої сакральної смертельної грані світу. На свої шабаші з розпущеним волоссям вилітали відьми. Також русалок уявляли гарних дівчат з довгим розпущеним волоссям, які на русальний тиждень просили у жінок намітки. Це можна пояснити так. Русалки помирали і не відбули обряду посвяти в дорослі члени роду. І тому у них немає ні сорочки, ні намітки. Жінки чаклували, розпускаючи волосся, тобто наближалися до антисвіту. Під час ритуалу розпущене волосся додавало його учасниці більш магічної сили. Жінка – це уособлення потойбічної природи, яка пов'язана із землею та водою, себто низом, і яка протиставлена чоловікові, який асоціювався з вогнем та сонцем, себто верхом. Отже, закони поведінки визначалися особливостям цих двох начал. Вірили в те, що непокрита жінка або просто волоса жінка накликає біду, негоду, також накликає неурожай або ж навіть хвороби. Жінка не має права світити волоссям проти святого сонця. Більше інформації в моєму Telegram-каналі, ссылка в шапці профіля. Буду вас чекати. До зустрічі!